Пане полковнику, особовий склад управління.
Слава Україні! Сьогодні п'ятнадцять наших поліцейських пліч-о-пліч з Збройними силами несуть службу на східних та південних напрямках України, борючись проти російського агресора, обороняючи українців, мирне населення, доказують щоденно своєю роботою, що вони гідні сини і дочки України. Ми пишаємося кожним з них, з них. Ми пишаємося тими хлопцями, які повернулися живі, здорові. Тут, на мирному Закарпатті, ми продовжуємо допомагати людям. Ми надаємо всебічну допомогу нашим переселенцям. Ми супроводжуємо спеціальні вантажі, які йдуть на Збройні сили для того, щоб давати відсіч агресору. Я пишаюся кожним з вас. Дякую вам за службу.
За вашим наказом старший лейтенант Коваль.
Вітаю. До речі, якраз Оля і витягнула з палаючого будинку декілька днів назад, немовля, яке було пожежа в багатоповерхівці. Дякую за службу.
Я бачу, як сьогодні вчасно вживаються заходи. Я бачу, як сьогодні відбувається комунікація між правоохоронцями і населенням. Я дякую вам за цю роботу. Вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю вам оперативної удачі, успіхів. І хай ваші ряди покидають поліцейські тільки тоді, коли вони йдуть на пенсію.
Вітаю вас з професійним святом. Дуже пишаюся, що працюю пліч-о-пліч з вами, з таким потужним колективом. Дякую вашому керівнику за організацію роботи. Дійсно, як показали перші дні війни, ми всі завдання, які нас були покладені, ми з усіма справилися, за що вам велике дякую. І сьогодні від колективу ГУНП хочу привітати вас е, саме з таким професійним святом і вручити нагороди, які ми приготували для ваших кращих працівників. По співпраці, взаємодії, я рахую, у нас е, все гаразд, і всі завдання, які перед нами ставить е, губернатор, голова військової адміністрації, ми всі виконуємо. Я рахую на відмінно, і до нас зауважень поки не поступало. Тому продовжуємо в цьому напрямку працювати. Хочу подякувати окремо тим працівникам, які воюють разом з нашим зведеним загоном, окремо з департаменту патрульної поліції, побажати всім їм, їх тут з нами немає, щоб вони всі повернулися до нас в стрій. Разом продовжуємо. Вітаю. Вітаю. Бажаю вам все пане щастя. До строю.
Служу українському народові.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, хто передчасно покинув велику родину патрульної поліції.